Ви знаєте, багато людей представляють Ісуса Христа, там немовлятком на руках, там в тілі. Але книга Об'явлення нам показує, який Ісус Христос на небі, коли Він прийняв свою силу, владу, славу свою. Він на землі був як обмежений Бог, який лишився своєї слави заради нас, для того, щоб понести наші гріхи. Коли він прийшов на небо, він прийняв всю славу, яку залишив для нас. Він прийняв це все в силі і в славі своїй. Він зараз на небі. І так описано. І я посеред світильників побачив подібного сина людського, одягненого в довгий одяг, опорязаного по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, немов сніг, а його очі, як полум'я вогню. А його ноги подібно до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правій руці він тримав сім зірок, із сім уст виходив двосічний меч, а обличчя його, немов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. І він поклав свою руку на мене і промовив: «Не бійся, я перший і останній, і живий. Я був мертвий, ось я живий на віки віків, і маю ключі від смерті і пекла. Отже, напиши, що ти побачив, і те, що має, і те, що має статися після цього. Таємниця сіми зірок, яких ти бачив у моїй правиці, то сім золотих світильників така. Сім зірок, наче це ангели церкви семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков». Тож, ви знаєте, Ісус Христос він написав послання до семи церков, і Йоанн, наймолодший з усіх апостолів, він побачив у славі і силі Ісуса Христа, який дав йому откровення, об'явлення. Отож він посилає послання до семи церков. І він показує чітко. Ви знаєте, що церква вже тоді відійшла. І він направляє свою церкву і говорить, що ні, немає ніяких компромісів, немає якогось своєї думки, свого бачення, є чітке бачення Ісуса Христа, яке Він дав. Отож, до Єфеської церкви він пише, що я маю проти тебе те, що ти залишив першу любов. І він говорить, я знаю твої діла. І так говорить той, хто ходить посреди золотих світильників. Він показує, що я голова в церкві, я знаю всі твої діла. І вони були досить великі, ці діла. Але він говорить, я маю проти тебе те, що ти залишив першу любов. Згадай, звідки ти не впав, покайся, якщо ж ні, здіну твій світильник, він говорить. То ми бачимо, що він показує, що ні. Але він говорить, але ти маєш те, що я ненавидиш навчання ніколаїтів, те, що я теж ненавиджу.
Далі він звертається до Смирнської церкви, і він говорить: так каже перший і останній, котрий був мертвий і живий. Він відкривається знову, те, воістину живим першоісточником життя. Я знаю твої діла, скорботу і біду, проте ти багатий, знаю зневагу тих, які називають себе іудеями, але не були. Не бійся, якщо будеш страждати. Ось диявол кладатиме декого із вас в'язниці, і він показує: будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає. Він похвалив цю церкву, говорить: будь твердий, міцний, не бійся, йди до кінця і отримуєш вінець переможця. Далі він пише Пергамській церкві. І скажи їй, це той, хто має гострого двохсічного меча, який розсікає кожного до основання душі і тіла, до костей. Він говорить: я знаю твої діла, де ти живеш, там, де престол сатани. Ти не зрікся мого імені, ти не зрікся мого слова, віри у всіх днів, які живе він, і він побиває вас. Я маю проти тебе дещо, те, що в тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валака, який навчав Валака водити спокуси ізраїльських синів, їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення Ніколаїтів, яке я ненавиджу, тому покайся, а коли ні, то прийду і незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. Хто має вухо, нехай слухає. Далі ми бачимо, пише до Тіатирської церкви. Що ж він їй говорить? Він показує, представляється цій церкві такий, як оце каже Син Божий, який має очі, мов полум'я вогню, і його ноги подібно до блискучої бронзи. Тобто він показує свою силу і велич, Ісус Христос. Він говорить: я знаю твої діла, і любов, і віру, і служіння, і те, що ти терпеливість маєш, і твої останні діла, вони є більшими, ніж перші. Але маю проти тебе те, що ти дозволяєш жінці Єлизаветі, яка називає себе пророчицею, навчати, обманювати моїх рабів, чинити розпусту та їсти ідоловські жертви. Я дав їй час, щоб покаялася, а вона не покаялася. Я покидаю на їх ложе дітей і грожу смертю. Він говорить, тільки тримай те, що маєш, аж поки прийду. Да, от того, він говорить, твої діла, вони більше, ніж твої перші. Ти молодець, йди далі в цьому, да, тримайся, і да, щоб у тебе не було людей, які мають сатанинські глибини. Далі він пише Сардийській церкві, ангелу Сардийської церкви напиши, каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок, я знаю твої діла, і що маєш ім'я, ти маєш ім'я, наче живий, але ти мертвий.
Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов діл твоїх досконалими перед моїм Богом. То згадай те, що ти прийняв і почув, зберігай і покайся. І коли ж ні, то будеш пильнувати. Не будеш пильнувати, то я прийду і здвину твій світильник. Він говорить, але деякі люди в тебе є, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо є вони того гідні. Далі він показує Філадельфійській церкві, він говорить, так каже святий, істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє, і ніхто не може зачинити, і ніхто не відчинить. Знає твої діла, і перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Ти маєш силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені. Ось я даю тобі даю зі зборища сатани тих, які називають себе іудеями, а такими не є, бо кажуть неправду. Зроблю так, що вони прийдуть і поклоняться тобі до ніг, і пізнають, що я тебе полюбив. Оскільки ти зберіг мого слова, мого терпіння, я тебе збережу і до години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Незабаром приходжу. Тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Переможця зроблю стовпом у храмі мого батька, і він не вийде звідти. Напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога і Нового Єрусалима, що сходить із неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. Далі Лаодикійській церкві він говорить, ангелу Лаодикійської церкви напише, так каже Амінь, вірний і істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, і що ти не холодний, не гарячий, аби ти був би гарячий чи холодний, але ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе із моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, я розбагатів, нічого не потребую, і не знайшов те, що ти нужденний, але я знайшов. Да, що ти нужденний, сліпий, нагий, голий. Раджу тобі, купи у мене золото, очищене в вогні, аби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби твою срамоту прикрити. Кого я люблю, того докоряю і караю, адже будь же ревносний і покайся. Ось я стою перед дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос, відчинить де двері, і я відійду до нього і буду вечеряти з ним. І він зі мною. Переможцю дозволю сісти зі мною на престолі. Хто ж має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церкві.
Ну, Господь показує важливий момент. Для чого Він дає дух церкві? Для того, щоб слухати, що дух говорить церкві. Чи потрібна церква? Ми бачимо, що Ісус Христос посилає послання, і Він тримає церкву в своїх руках. Якщо ми противимося церкві, ми не вже у владі Ісуса Христа. Господь чітко це показує. Тому будьте мудрими. І Господь докоряє і показує церквам, які вже тоді відійшли від Слова Божого. Чи сьогодні ми маємо за цим слідкувати? Чи сьогодні це важливо, чи ні? Чи ми можемо жити, як ми хочемо, як нам бачиться, як ми думаємо, як ми відчуваємо? Господь чітко дав своє навчання, якого ми маємо триматися. І коли в нас вже навчання йде в переміжку там, з ніколаїтськими, валами, ідольськими жертвами і так далі, Господь говорить: ні, така людина не війде в моє царство, тому що я викупив свою святу церкву для того, щоб вона була переможцем. Переможці ті, які мають Духа Божого і наступають на сатану. Не поєднуються, не йдуть на компроміси з сатаною, але наступають на нього.